Історичні маніпуляції лишаються потужною кремлівською зброєю. Що найгірше, дуже часто українці навіть не усвідомлюють, що стають заручниками протиставлень, сформульованих російськими політтехнологами. Перспективи виходу з цього замкненого кола аналізуватиме історик, член ПЕН-клубу Андрій Павлишин. Вітаю вас, пане Андрію, у студії Еспресо ТВ. Отже, Україна опинилася між двома фактично датами. Так, одна дата – це 9 травня, так, День перемоги над фашизмом, 8 чи 9. З другого боку, от частина України вшанувала пам'ять дивізійників Галичини, дивізії ВАФ-НСС. Так от, як нам сполучити оті от різні дати в межах однієї країни, тому що є певні нурти, які суперечать одне одному. Так, як нам і чим втихомирити духів минулого?
Ну, нічим не треба сполучати і нічим втихомирити не треба. Треба це здати на склад минулого і залишити історикам, щоб вони тим займалися і це деконструювали, якось вивчали, студіювали. Я вважаю, що ми повинні будувати нашу ідентичність, зокрема мілітарну, наше усвідомлення слави, наш засновницький міф навколо подвигу наших солдатів, які зараз воюють на Сході проти російської агресії, наших вояків, які гинуть на Донбасі, захищаючи вітчизну. Це те, що примиряє нас, це те, що поширюється на всю Україну, це те, що є нашим болем.
Це дуже продуктивна думка, погоджуюсь з вами.
Бо коли йдеться про періоди, які супроводжувалися розділом України то між двома імперіями чи там різними державами, то ми тут ніколи не досягнемо якоїсь одностайності. Нам треба будувати нашу сучасну історичну пам'ять навколо тих речей, які об'єднують, а не потенційно роз'єднують.
Ну, країна одна, історичні традиції, їх декілька.
Ключовими подіями, які варто відзначати, меморіалізувати, є Українська революція 1917-1918 років, об'єднання України, її проголошення її соборності в 1919 році і виникнення незалежної України в 1991 році, боротьба за демократію, за громадянське суспільство, за цінності свободи, за європейський напрямок і зараз відстоювання незалежності в війні проти неофашистської Росії. Комуністів, до речі, і комуністичну ідеологію ми засуджуємо не тому, що їх придумали Маркс, Гегель і Енгельс, і Ленін, значить, а тому, що комуністи вчинили масові злочини на території України, влаштувавши спершу заколот, переворот в 18-му році, створивши Харківську і Донецькі сепаратистські республіки, а потім за допомогою іноземного російського війська завоювавши Україну, утримуючи її під своїм пануванням там близько 60 років, плюс потім виступили ініціаторами російської агресії вже в новій Україні після Революції Гідності.
Але серед них було чимало, чимало українців, так, котрі підтримували оцей от комуністичний рух і робили це щиро.
Так от в тому і справа, що ми не засуджуємо ідеологію, ми не засуджуємо думку і теорію, ми засуджуємо конкретні злочини і їх носіїв.
Як з ними бути?
І ми відкидаємо те, що було конкретно зроблено, а не те, що було кимось подумано чи сказано. Петровський, іменем якого названий Дніпропетровськ, чи Кіров, чи там Ворошилов, чи інші були конкретними злочинцями, які віддавали конкретні злочинні накази, які керували чи ЧК, наприклад, як Петровський, чи військовими структурами, які винищували українців конкретно. Інша річ, що частиною нашого засновницького міфу повинна стати українізація. Українська комуністична партія, не Комуністична партія більшовиків України, а Українська комуністична партія, так звані боротьбисти, Шумський, ті Скрипник, ті люди, які творили нову українську ідентичність України і надали Україні такого потужного поштовху в культурній, освітній сфері, що вона по інерції рухається ще і досі значною мірою, коли йдеться про загальнонаціональні проблеми.
Ну тут такий парадокс. Так, з одного боку ми розуміємо, так, що слід позбуватися оцього от радянського чи там паракомуністичного в, не знаю, суспільному житті Східної України. Але ми розуміємо, що якщо ми заберемо це, так, або люди, якщо люди навіть захочуть це віддавати, то їм треба запропонувати якусь альтернативу. Але ми розуміємо, що схід України, південь України, вони раді жити плюс-мінус отих от в радянських міфах. Що би можна було їм дати таке, щоб вони хотіли почути?
Ми можемо дати всій Україні дуже потужний історичний матеріал, якого поки що не дали. Поки що ми витоптуємо дуже вузенький, малесенький майданчик, коли йдеться про українське минуле. У нас були потужні, могутні рухи петлюрівців, скажімо, який охопив всю Україну природно, логічно, рух на підтримку радянської української влади, не комуністичної, а української, те, що називалося Центральна Рада Українська, пізніше Директорія, різноманітні повстанські рухи, які були чинні ще в 20-х роках, повстання на підтримку української ідентичності, які відбувалися під час Голодомору, їх було десятки тисяч. Ми просто цього всього не знаємо. Цей матеріал не зібраний, не донесений до громадськості.
І не війшов в свідомість її ані через школу, ані через просвіту різного типу і роду, ані через засоби масової інформації, мистецтво, культуру, телебачення тощо. Якщо держава не може повністю забезпечити перемогу історичній пам'яті, то і тут повинні прийти на допомогу волонтерські громадські організації, які будуть допомагати людям пізнавати своє родинне минуле. Не приходити своєю версією історії, накидувати її, розказувати десь там в Харківській області чи в Полтавській про січових стрільців, там українських чи про УПА. Значить, а активізувати, реанімувати місцеву, локальну пам'ять.
Локальні історії.
Так. Повсюди в Україні є дуже потужний пласт родинної історії, місцевої історії, історії українського духу, української самосвідомості, бо це була українська земля століттями, і українська культура тут домінувала. І це просто треба реанімувати терпляче, послідовно, не чекаючи негайної перемоги, і супроводжуючи це рішучими кроками щодо покарання злочинців.
В Києві ще донедавна стояв, наводячи жах на навколишню округу, пам'ятник чекістам.
Ну, стояв, руки не дійшли. Значить, треба місцевим громадським активістам ці питання піднімати.
Але просто руки щось довго доходять. Це означає, що людям це не болить. Тобто, якби стояв пам'ятник Гітлеру, його би знесли на наступний ранок. Чи стояв би пам'ятник Сталіну, то його би також знесли, він би довго не простояв. А тут раптом пам'ятник чекістам, його майже ніхто і не помічав, і місцева там влада київська починала там робити ті чи інші фокуси з тим.
Влада завжди буде займатися тим, що приносить їй бабло. Вона буде продавати потиху ділянки, значить, легалізувати якісь нелегальні речі, на тендерах заробляти щось там, брати хабарі тощо. Знесення пам'ятників не приносить їй ніяких бабок. От коли на цьому місці треба було побудувати висотку, будьте певні, наступного ж дня цього пам'ятника не було би, і було би в смороду ще по телебаченню і в засобах масової інформації ціла тонна, що такі погані, сякі, от треба їх негайно конче знести. Коли б там висоточку забацати. Будьмо реалістами.
Дуже вам дякую за розмову.
Всього найкращого.
І хоч на сьогодні в мене все, але не перемикайтесь. Мої колеги підготували не менш цікаві програми. До побачення. Веселих, радісних вам свят.